Та я не думаю, що справа в часі. Тобто, якщо дивитися на попередній сезон, ми прийшли відразу, плюс-мінус, коли ми зібрали команду, там після шостого туру, ми відразу почали давати результат. Але перший сезон – це побудова команди, і кожен гравець там повернулася команда в прем'єр-лігу, лігу, у всіх мотивація зашкалює, всі віддаються на п'ятсот відсотків, і це, це бачили, ми це бачили. Я зараз не скажу, що там в тренуваннях хтось там просідає, не викладається, ні. Але потрібно давати трошки більше, ніж ти можеш. І це там яскраво було там в першому, в першому е, колі. Друге коло ми підсилилися, у нас з'явилася е, конкуренція ще більше, і гра ще стала більш якісною. Тобто е, літко, літ, літо, вересень, ми, у нас зайшли трансфери основні, ми підсилилися, зима, ми підсилилися, конкуренція і зростання команди ми бачимо. Зараз, знову ж таки, якщо б ми заходили в сезон на тому ж самому рівні, це, це одне. Ми зайшли в нього слабкіше, ніж ми були в тому сезоні. І це, це факт. І тут я думаю, що справа, ну, не в часі. Справа в тому, що більш конкурентне середовище має бути, і тоді це все виправиться. Не, не справа в тому, що потрібно там, я не кажу, і мені це не подобається, я в це не вірю, що на побудову команди потрібно там два-три роки. Це не так. Можна, можна відразу давати якість, можна відразу давати результат, а справа вся в цьому. І тут потрібно, потрібно, ну, я хотів це, це сказати для, для розуміння, бо розумію, що багато хто з вас, приходячи додому, задається питаннями, чому, чому.